Тепер ми почнемо цієї фантомної чашки торкатись. Наша задача зараз буде закрити очі, побачити чашку і своєю фантомною рукою, якою ми тільки що рухали вверх-вниз, яку ми терли, ми цю чашку візьмемо. А, можете, якщо вам так легше, спробувати взяти фантомною рукою фізичну чашку. Це як проміжний додатковий крок. Якщо у вас зразу не уявляється і уявити чашку, і її взяти, то можете трошки спростити і а, спробувати фізичну чашку взяти фантомною рукою. Я зараз уявляю, тобто я бачу перед своїми, ну, відкритими очима, та, бо я вже натренований, а, бачу свою фантомну руку і нібито я беру свою цю чашку. Тобто я відчуваю дотик і так далі. Але наша задача все-таки буде закрити очі, уявити, побачити там цю чашку, еквівалентну, таку саму, і торкатися її фантомною рукою. Тобто такими якимись рухами. Просто відчуйте цей дотик. Та? Відчуйте, я буду показувати на реальному. Спробуйте відчути її грані, спробуйте її покрутити. Спробуйте по ній стукнути фантомними пальцями, щоб е, почути фантомний звук звеніння. Можете опустити в неї руку, відчуйте, чи там є фантомна вода. Е, я, в мене закриті очі, тому що я це все уявляю і вам описую. Е, чи там є фантомна вода? Та? Е, дуже так інтенсивно пробуйте, тобто не, не повільно, не отак вяло, а, а от пробуйте саме отак дуже агресивно навіть а, цю чашку фантомну отак рухати. А, крутити, відчути її вагу, там, попробувати її там розбити об стіну і так далі. А, наразі а, тренуйтесь на своїй фантомній чашці, от торкайтесь. Це будуть наші фантомні дотики до фантомних предметів. І це буде дуже інтенсивно використовуватись для подальших виходів. В наступних вправах ви побачите чому.